У Конгресі США анонсували початок процедури імпічменту Джо Байдену. Про це заявив спікер Палати представників республіканець Кевін Маккарті. За його словами, розслідування буде зосереджене на звинуваченнях у зловживанні владою і корупції. Мовляв, існують серйозні та перевірені звинувачення щодо поведінки президента. Це перший крок у політичному процесі, який може призвести до голосування в Палаті представників щодо імпічменту Байдену. Якщо його схвалять більшістю голосів, то може відбутися розгляд цього питання вже у Сенаті.
This logical next step will give our committees the full power to gather all the facts and answers for the American public.
Завдяки нашим розслідуванням ми виявили, що президент Байден збрехав американському народу, коли казав, що не знає про бізнесові оборудки його родини за кордоном.
Exactly what we want to know.
Очевидці свідчать, що бачили, як президент багато разів говорив про це по телефону.
The answers. We, the President, we want to answer these questions and allegations as well.
Ми знаємо, і банківські записи це доводять, що майже 20 мільйонів доларів США були перераховані членам сім'ї та партнерам Байдена через різні підставні компанії.
This effort will be led by Chairman James Comer, the Committee on Oversight, in coordination with Chairman Jim Jordan, the Judiciary Committee, and Chairman Jason Chappelli on Ways and Means.
Джо Байден використовував свій офіційний офіс, щоб узгодити з діловими партнерами роль свого сина Хантера в українській енергетичній компанії «Бурісма».
I do not make this decision lightly.
Нагадаю, що українська газова компанія «Бурісма Холдингс» найняла Гантера Байдена на роботу до своєї ради директорів 2014 року, коли його батько був віце-президентом США. Під час передвиборчої кампанії 2020 року республіканці неодноразово порушували питання про роботу у ній Гантера Байдена. Напередодні виборів деякі засоби інформації у США поширили листування з нібито забутого у ремонтній майстерні ноутбука Хантера Байдена. Там начебто були матеріали, пов'язані з Бурісмою, які могли зашкодити його батькові. При цьому американські спецслужби попереджали, що ці листи можуть бути частиною кампанії дезінформації, яку вела Росія. У демократичному таборі початок процедури імпічменту назвали безпідставним.
Extreme MAGA Republicans have launched an illegitimate impeachment inquiry that is a kangaroo court, fishing expedition, and conspiracy theater rolled into one.
Республіканці-екстремісти з руху МАГА розпочали нелегітимне розслідування, щоб оголосити імпічмент. Це пародія на правосуддя, виманювання доказів і театр змови. Немає жодного доказу того, що президент Джо Байден був причетний до протиправних дій, як немає і жодного доказу тому, що президент Джо Байден вчинив злочин, який підлягає імпічменту.
There is not a shred of evidence that President Joe Biden has engaged in wrongdoing. There is not a shred of evidence that President Joe Biden has committed
Це просто марна трата часу та грошей платників податків.